My name is Ali, nice to meet you. Can I tell you, baby? Look around, there's a whole lot of pretty.
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною.
Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів в ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток.
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Я хочу звернутися до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу. Слава Україні!